Один з представників уряду сказав, що ми маємо безпілотники, які летять на дистанцію більше тисячі кілометрів. Сьогодні ми отримали підтвердження, практичне підтвердження того, що дійсно Україна має такі безпілотники. Крім того, вона може виявляти цілі, де збираються там та, та, та чи інша зброя, і вражати, вражати ці заводи. Ефект, безперечно, серйозний. Це і робота розвідки, це і робота операторів, і багато чого іншого. Тобто це злагоджена ж така серйозна операція, яка проведена за тисячу кілометрів від кордонів, де, де триває війна. І цей ефект буде мати серйозний на, в тому числі і на населення Росії, і на політичну еліту російську, що потужності України зростають, що інженерний потенціал України дуже серйозний, і вона може розробляти свою власну зброю, яка буде вражати в глибокому тилу всі об'єкти критичної інфраструктури, військової інфраструктури, і тому Росії не вдасться маскувати це під там, знаєте, військову операцію, спеціальну військову операцію, яка там обмежено ведеться по, по, по захопленню е, сусідньої країни. Це вже серйозна війна, от, і це буде впливати на настрої е, російського населення.
Росіяни брешуть як дихають, тому сказати, що там нічого страшного не відбулося, ну, а як вони мали казати? Ну, дивно, що вони не вони будуть казати, що нічого не пошкоджено суттєво, і будуть казати про те, що постраждали цивільні люди. Ну, і, звісно, ну, можна очікувати, що постраждали обов'язково жінки і обов'язково діти, або люди похилого віку. Ну, тут, ну, знаєте, вони по таким штампам працюють, що навіть стає трошечки нецікаво їх слухати. Звісно, вони це будуть розповідати, але в нас там, я впевнений, є люди, які, якщо не розвідники наші, але принаймні симпатизують нашій країні, і вони можуть, у нас ГУР працює непогано, Ес Бе У теж, за кордоном теж ми працюємо, тому я думаю, що інформацію хтось випадково приїде, хтось випадково щось побачить, і все ми будемо знати. Я думаю, що в ГУРі це вже точно знають. Вважати, що вони при, зупинять взагалі виробництво цих шахедів, ну, ну, не варто, але на певний час воно принаймні хоч призупиниться. Там відстань, якщо не помиляюсь, тисяча сто кілометрів, тобто це ну, більше тисячі кілометрів, самольотоподібні дрони. Ну, ви знаєте, багато було вже інформації і від відповідного міністра, що ми виробляємо такі дрони далекобійні, і вони можуть долати відстань навіть більше, ніж, ну, там були розмови ледь не до трьох тисяч. Ну, тут треба до цього спокійно відноситись. Дрон – це не ракета. Ракету зробити далекобійною, тут трошечки є великі проблеми.
Для того, щоб дрон летів далі, <clears throat> він <clears throat> має, має, ну, він має бути більшим за розміром, тому що і стояти більш потужний двигун, щоб він міг підняти ту вибухівку, яку, яку він має нести, і, звісно, ту кількість палива, яке необхідно для того, щоб він долетів до, до цілі. Ну і, звісно, там є головка самонаведення, яка через в різний спосіб керується, через джі пі ес-навігацію. Там це все, ну, вона і на, вони дуже схожі і на маленьких, і на великих самольотоподібних дронах. А така далека відстань, ну, тут залежить від того, наскільки потужний двигун можна поставити, наскільки він буде важкий, ну і скільки зальємо палива, стільки воно полетить. Тобто думати, що тут якась щось е, надзвичайно зроблено, ну це добре, що зроблено, але давайте трошечки з небес на землю, як то кажуть, чим, е, якщо він здатний нести там певну вагу, то скільки залили паливо, стільки воно долетить. Ну, там стоїть звичайний двигун, це може бути або ракетний, реактивний двигун. У нас такої інформації достеменно нема, нема, ну і не треба, або може стояти такий, як на шахедах, мопедний двигун, простіше кажучи, і скільки він буде працювати, ну скільки залили пального, стільки він буде працювати, ну і відповідно стільки він не пролетить. Єдине, що, що <clears throat> велика кількість пального, тут навіть не у вибухівки справа, а велика кількість пального, вона примушує ставити потужний двигун, і тобто е, планер має бути теж більш великий, ну, щоб було більше крила, щоб була більше підйомна сила крила, завдяки чого щось, щось літає.